Ми вмостилися на наших зручних диванах, а це означає, що до нас в студію завітав наш ранковий гість. З ним ми теж поділилися нашими м'якими меблями. Отож, вітайте в нашій студії Ярослав Дуленко, художник. І сьогодні ми будемо говорити саме про його творчість. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Доброго ранку, дякую за запрошення і хочу скористатись можливістю привітати вас з вашим професійним святом, яке було напередодні.
Дякуємо.
Дякуємо гарно. От ми умовилися на початку ефіру про те, що людина, яка народжується в мальовничому Закарпатті, яка народжується в мальовничому гірському районі, з самого дитинства, яку оточує така от краса, вона просто, ну, напевно, зобов'язана потім відображати це все е, на, на, на полотні. От перше, е, перші ваші кроки до пензлика, як вони відбувалися і взагалі, е, чи це була нав'язана кимось ідея малювати, чи все ж таки у вас самих було виникло бажання малювати?
Ну, мальовничий край відіграв свою роль так само, але не без цього. І е, я зростав в середовищі фарб, е, тому що в мене батько художник. І так сталося, як і всі діти <laughs> художників, я мусив цей шлях якось, да, пройти. Ну, відсотків дев'яносто, да, діти художників стають, по-моєму, художниками, да, наскільки я знаю. Так що в мене це навколо мене оточувало це середовище, фарби, пензлі, олівці, бумага. Ну, тобто, <laughs> так і воно і... Ну, я би не сказав, що я так дуже сильно, тобто, хотів малювати. Я малював, як і всі діти, ну, трошки, може, більше, але, але не так фанатично, як би хотілося.
Зазвичай діти інколи зовсім не хочуть повторювати шлях батьків, і якщо батьки там митці, наприклад, або журналісти, то дитина, дивлячись на їхній життєвий шлях, каже: ні, ну я, ну я точно цим шляхом іти не буду. У вас теж був такий супротив?
Звичайно, також само було, що я, ну, я себе не бачив як художник, я хотів щось спробувати інше в своєму житті. І навіть робив спроби там і в медичний, і е, ще десь, не пам'ятаю, куди я там хотів. Але якось так воно сталося, що <laughs> я, я почав робити те, що я найбільше вмію.
Все-таки гени перемогли, взяли своє.
Ну, можливо, якось, ну, може, дійсно там передалось щось, якийсь, можливо, ну, талант, можливості, не знаю. Ну.
Мене цікаве таке питання, от як взагалі художник, митець, він обирає теми найбільшої кількості своїх полотен? Тобто, чи це пейзажі, чи це натюрморти, чи це портрети, чи це якась абстракція? Це методом, як то кажуть, спроб, що вдається найкраще, чи все ж таки те, ну, як то кажуть, я художник, я так бачу, чи те, чи те, до чого, в принципі, лежить от рука? От як у вас, у вашому випадку, як це сталося?
Ну, я думаю, що це все в кожного індивідуально, тобто базу завжди художник проходить одинаково, да? Тобто якісь навчальні заклади, але там потім уже вони вже кожен для себе виокремлює свій вид мистецтва, мені здається так, кому що близько, то, ну, бли, ближе, да? Хтось стає портретистом, хтось пейзажистом, хтось а, якісь там інші види мистецтва використовує, там, не знаю, <laughs> різні там інсталяції. Тобто це вже залежить від творчості. Можливо, ну, є багато таких прикладів, щ- що м, художники і без освіти, але роблять якісь такі цікаві речі. Тобто це все індивідуа- індивідуальний процес, мені здається.
За яких обставин відбулося ваше перше таке е, визнання, коли ви вперше продемонстрували свої роботи, ну і отримали якісь певні рецензії, відгуки на них?
Ну, перші, перші, <laughs> перша демонстрація робіт — це в учбовому закладі на перегляді, коли, <laughs> коли вже екзаменаційні роботи ти виставляєш на, на стінку, вішаєш, і поважне, поважні журі, викладачі ходять і оцінюють тебе. Це вже перша демонстрація, да? <laughs> Там ти вже відчуваєш, що ти можеш, що ні. А якщо серйозно, то ну, воно так, давно вже почався процес. Якось е, я робив багато, ну, тобто мені подобались е, пейзажі, я їх робив, м, потім я почав виставляти їх в де, ну, в деяких магазинах Ужгорода сувенірних, да, вони там з успіхом їх е, м, купували, та і так воно почалось. В принципі, людям сподобалось, і, <laughs> і так от пішов процес.
Митці, вони досить вразливі особистості. Як на вас впливає критика? Коли вас критикують, які ваші ось перші емоції, і як взагалі ви до цього ставитесь? Вважаєте, що критика все-таки потрібна, чи, е, ну, я не знаю, образно кажучи, що інший митець не може судити іншого, тому що у кожен він дійсно, так, в кожного так своє бачення цього світу, тобто якщо людина малює абстракцію, то як вона може судити там
Кожного своя точка зору, так, якісь суб'єктивні бачення.
Мгм.
художника-пейзажиста, наприклад?
Ну, ви праві, так само, да, але ну, критика, звісно, впливає, да, тому що а, художники, в принципі, е, люблять позитивну критику, мені так здається.
Ну, як і всі люди, мені здається.
Всі, да, всі люблять позитивну критику, всі художники люблять, щоб і, і тільки їх хвалили, тільки він кращий, але критика, вона, вона вертає, е, тобто вертає художника на, ре- в реальну, в реальне життя, тобто, е, тобто з з небес спускає на землю, да, якщо, наприклад, худо-, е, ну, це реальні речі, які треба сприймати, тобто без цього ніяк. А критику, критикувати колег, в принципі, ну, як вам сказати, хтось, хтось займається одним мистецтвом, хтось другим, тобто це таке, ну, всі, всі художники, всі творці, але вже як, яке мистецтво, це вибирає кожен сам.
От зараз хотілося б продемонструвати деякі з ваших робіт, і я би просто попросив вас, аби ви, можливо, розповіли нам і нашим телеглядачам трошечки детальніше про те, що ми зараз от побачимо е, саме на екрані.
Угу.
Тож давайте подивимося, у нас є зображення. От.
Угу. Ну, це, е, це роботи виконані в техніці акварель. Я зараз останнім часом е, штудіюю акварель, вивчаю її можливості технічні, е, взагалі її можливості. І дуже мене зараз цей процес цікавить. І тому я зараз пробую себе в акварелі. І я зараз представлю вам е, свої акварельні доробки.
Тобто тут різні, різнопланові е, пейзажі є, є якісь е, флористика, тобто ну, такі абстрактні трошки, да, пейзажі. Тобто це все акварель, можливості акварелі. Ну, тобто така техніка, яка зараз, в принципі, е, не дуже вона так, обді... ну, тобто увагою, да, вона обгорнута, да, вона трошки обділена у нас час увагою серед професійних художників. Ну, така специфічна техніка, тобто це відноситься, в принципі, до графіки.
От о, я, ну, можу сказати, як людина, яка, ну, не дотична до мистецтва саме малюнку взагалі, для мене, от для як звичайного ну, глядача, скажімо так, акварель це, ну, акварельні фарби – це ті фарби, якими ми малювали в дитячому садочку, в школі. Тобто це ті фарби, з якими, ну, здавалось би, тоді нам нав'язували те, що це ті фарби, якими може впоратися навіть, ну, дитина або школяр. От ви говорите про те, що насправді, ну, весь потенціал акварелі, він не є розкритий. Тобто, чи відрізняється саме техніка акварелі від того ж е, масла, олії, так, від тої ж гуаші і так далі?
Олійного, олійного живопису, да. Ну, саме те, як ви звернули увагу з дитинства, тобто тому в, і починають працювати акварелью, що вона трошки слож, сложніша техніка, да, і вона потребує трошки більше а, такого а, обдуманого підходу. Тобто, да, бо акварель там уже, так як нас в дитинстві вчили, що треба дуже гарно покласти, да, мазки, щоб воно потім, ну, не стирати, да, бо важко виправити. Тому що акварель, вона така, тобто а-ля пріма, і зразу ти ставиш, тобто результат появляється практично зразу, що виправлення там, в принципі, не дуже вони й підходять, да? Як, наприклад, на відміну від того же олійного живопису, темперного живопису, там фарби, які мають властивість покривальні, да? Тобто там можна слой, слой на слой ну, накладати.
З акварелью такі варіації.
Акварель, да, вона потребує трошки зразу такого точного підходу, тобто точного результату.
От в мене ще таке, ну я не знаю, в мене акварель асоціюється от з цим, з цією склянкою, стаканчиком, куди всі змочують пензлик, який потім стає такого незрозумілого брудного кольору. От. І тому я пам'ятаю, що нам навіть завжди казали вчителі малювання про те, що потрібно а, міняти цю воду часто, щоб воно потім відбитки е, не залишалися на папері, і все ж таки колір був чистий і, ну, такий, яким він є з самого початку. Е,
Ну, це правда, це впливає теж, це і впливає а, ця чистота води, але у професійних художників деколи бувають цілі відра такі от з такою каламутною водою, але <laughs> побачиш так от відерце таке, ну це, це все індивідуально. Тобто акварель, вона, в принципі, не, не така вже, ну, як ми привикли, да, прозора, ну да, вона прозора, звісно, але неї, неї можна дуже такі різні техніки, тобто робити, її можна і густо накладати, і прозоро накладати, і, і підтирати її можна, якщо можна, і, і даже навіть шкрябати. Тобто такі можна техніки робити, ну, різні з нею.
Дивлячись на такі картини, вони мені якось більше нагадують марево таке, тому що немає чітких ліній, воно все так плавно перетікає колір в колір.
Маніпуляції.
Як я розумію, процес навчання, освоєння якихось нових технік все ще триває у вас.
Ну, це є, да, триває це експерименти, тому що і, можливо, і ті виробники фарб, які вони, ну, тобто вони не стоять на місці, вони щось нове запропонують художникам, да, та ж акварель, можливо, там якісь інші види можуть виникати, тому що є акварель традиційна в ванночках, є в тюбиках. Зараз взагалі є олівці акварельні, там такі з резервуарами, такі от пензлики. Тобто, ну, різні моменти є, але основа завжди одна, тобто акварель – це в основі аква, вода. Тобто вона має бути така от, з допомогою води, легка, прозора, і має відчуватися, ну, така експресія в ній, тобто свіжість.
От ми бачили, що на продемонстрованих вами робіт дуже багато знайомих, ну скажімо так, картинок, місць і, і пейзажів. Ну це насправді дуже багато місто Ужгород, це наші якісь карпатські мотиви. Що ще ви зображаєте в своїх роботах, от крім ми, ми бачили портретів, і чи все ж таки е, рідний край він надихає, чи все ж таки, е, ну, чи допомагає він?
Хочеться якихось інших, можливо, горизонтів, так.
Так, чи хочеться якихось інших пейзажів або робіт, які би можна було побачити?
Ну, це все періодами. Зараз період такий, що я роблю деякі, ну, тобто, більше в міські види, да, тому що людям воно то подобається, в принципі, воно. Але я роблю і портрети, роблю і флористику. Бо, може, можливо, якийсь період потім буде, що я буду щось інше робити, але зараз поки мене це цікавить.
От зараз як у вас триває процес створення роботи? Чи це все ж таки вихід в місто з мольбертом, чи все ж таки спочатку, ну я не знаю, можливо, ви фотографуєте, а потім намагаєтеся замальовувати, так?
Замальовку, можливо, робите, чи малюєте по пам'яті?
Саме основне – це пленерний живопис, це робота з натури, це основа основ. Да? Це ти виходиш, тому що це не, не порівняєш ні з чим, ні, ну, наприклад, там, з тим же знімком. Да? Бо бувають моменти, коли е, вид якийсь є недоступний, і ти там не можеш просто фізично зробити щось. Тоді приход, прийде, приходить на допомогу фотографія. Да? Ти можеш зробити знімок при певному ракурсі, певному світлі, і, можливо, там вже ти з того можеш створити свою якусь певну річ. А так, в основному, мусить бути пленерний живопис, робота з натури, коли ти відчуваєш оцю от атмосферу е, натури. Тобто працюєш прямо от на, на місці, тобто, як то кажуть, в бойових условіях.
Де бажаючі можуть ознайомитися з вашими роботами? Можливо, плануєте незабаром зробити якусь виставку, де можна побачити ваші роботи?
Ну, в принципі, я є учасником різних виставок на Закарпатті. І, ну, тобто треба слідкувати за виставками. Недавно у мене була невеличка персональна виставка в галереї Art Pro акварельна, тобто я теж представив там десь до двадцяти акварельних робіт.
Е, в соцмережах, Facebook, там завжди свіжі роботи є, ну, такого плану.
Мене завжди от цікавить питання, особливо е, от в людей мистецтва, чи легко зараз молодим митцям торувати собі шлях? Чи так само важко пробиватися, як і було раніше, чи навпаки ось ці соціальні мережі, можливість робити виставки, ну так, незалежно можна сказати, не обов'язково там бути в спілці художників, можна і самому це організувати. Це якось допомагає, стимулює, чи завжди так було? Завжди ті, хто бажали, вони могли пробитися?
А я тоді трошки додам про те, що ми знаємо, у нас зовсім нещодавно проходив конкурс, який мав назву «Срібний мольберт», і от мене так, так само цікавить питання дотичне. Школа, нинішня школа молодих митців, от молоді митці зараз вони на що більше звертають увагу?
Ну, до, до першого питання, чи, чи легко, зразу скажу, ні, не легко. Е, дуже важко молодим пробиватись, е, щось робити своє, але це можливо. Тобто, можливо, ну, шлях художника він непростий. Зразу скажу, не буду я тут якісь ілюзії, да, вистроювати, що там все це романтично, там такі. Ні, це важкий шлях, дуже важкий. А, у нас так склалося в державі, що ну, у нас ситуація в Україні така, що ти от мусиш мати якісь, да, заслуги, да, там, якісь належати до якихось, да, ні, до якихось об'єднань, організацій.
Зв'язки.
Тобто, ну, в принципі, є індивідуальні художники, митці, які самі творять без всяких там колективів, але, ну, у нас так, в принципі, цей, ну, у нас е, шлях проходить до того, що ти мусиш е, десь себе вже реалізовувати в більш таких професійних колективах, як спілки, наприклад. Да? А до другого питання, що молодь як, ну, в принципі, судячи з того, що от коли проводився цей конкурс, я бачив ці роботи, досить, досить гарні роботи, професійні, і я дуже здивований, в принципі, коли я в наш час трошки інакше воно було, все трошки так, ну, мистецтво було, да, були таланти, були гарні роботи, але зараз вони досить виглядають достойно. Молодь дуже, дуже класні роботи робить. Що є навіть навіть чому повчитися в них.
А вам на вашому життєвому шляху легко вдавалося пробити себе, проштовхнути себе, свою творчість?
Ні, не, не легко.
Нелегкий це був шлях.
<laughs> Нелегкий. Я не буду говорити теж, що це було хорошо. Ні, ну, були свої трудності, але наполегливість, труд, боротьба з лінню, це основне у художника. Оце так, от, праця над собою. От. І так потрошку-потрошку ти йдеш <laughs> до своєї мети.
Тернистим шляхом.
Да.
Боротьба з лінню, ось що головне, мусить завжди бути присутнім в нашому житті. Дійсно, якщо побороти оце своє бажання лишній раз полежати на дивані, подивитись телевізор або десь посидіти в соцмережах, краще
А мені здається, це навіть не в мистецтві. Це кожного дня нам потрібно боротися з лінню, аби просто ставати успішнішими, ставати кращими і ставати ближчими, ну, до якоїсь своєї цілі або до якоїсь своєї мрії і мети.
так.
Ми дякуємо вам, пане Ярослав, за розмову. Хочемо нагадати, що в нас в студії був Ярослав Дуленко, художник. Слідкуйте за нашими ефірами. Як тільки у пана Ярослава намітиться якась виставка, ми обов'язково про це анонсуємо.
Ми обов'язково про неї розкажемо. Або ви дізнаєтесь про це з соціальних мереж, е, таких як Facebook, тому що насправді це нам зараз дуже-дуже е, допомагає. Ми вам дякуємо, дякуємо, що завітали до нашої студії. Сподіваємося, що наступного разу е, ви до нас завітаєте, можливо, вже з якоюсь роботою фізичною, не цифровою, а фізичною. Е, що ж, в нас на черзі рубрика «Вітамінний ранок». Повернемося за декілька секунд, готуватимемо смачний салат з черешнею.